Трішки про зарядне до e-Golf на двадцять чотири кіловати. Це перший електричний гольф. Ось таке зарядне йде в комплекті з ним. Це зарядне для заряджання від розетки на двісті двадцять, тобто звичайної домашньої. І ось такий є перехідник. Ну, називають його перехідник, але насправді це просто шнур з двома конекторами, один в автомобіль, інший до зарядної станції на триста вісімдесят вольт. Ось зараз покажу, який тут ось таке зменшений Type два. Ну, а тут звичайний Type два. Ось він. Так, ну цей шнур зазвичай ніхто не використовує, тому що таких зарядних не так уж і багато. Так, отже, про це зарядне. Це зарядне йде на десять ампер. Ось тут його характеристики. Вон десять ампер, двісті тридцять вольт, щось ще там і так далі. Взагалі воно біле, але ось такий чохольчик ще є, е, резиновий. Так, тут у нас також конектор Type два. Е, з іншої сторони вилка, звичайно, в розетку двісті двадцять європейська. Що хочу розказати про це зарядне. Е, була у мене така проблема, що я заряджаю автомобіль від звичайної розетки і воно вимикається, е, чомусь не заряджає автомобіль. Можливо, хтось стикався з такою проблемою, то розкажу, що це і як з цим боротись. Отже, дивіться, ось така у нас вилка є. Ми її втикаємо в розетку. Ось. Так, увімкнули. Тут спочатку йде тестування самого зарядного, тобто блимають всі лампочки, і красні, і зелені, і так далі. Потім, коли воно протестувалось, все гаразд, ось горить лише зелена, це показує, що вилка вставлена в розетку, там є напруга до двохсот тридцяти вольт. Ця лампочка показує, що зарядне готове до заряджання. І потім, коли ви вставляєте цей конектор в автомобіль, у вас тут загорається також зелена лампочка, що автомобіль приймає заряд. І тут е, якби потужність цього, цього зарядного можна виставити. Як його виставити? Дивіться, коли ви е, вже підімкнете до автомобіля, тут загориться всі зелені, і отут буде, наприклад, ось тут вгорі буде жовтим світити світодіод. Затискаємо ось ці дві кнопочки, тримаємо їх приблизно п'ять секунд, і тут е, загоряється така шкала, і ми можемо вибирати нижче або більше. Ну, тут я не дуже зрозумів, десять ампер максимум, куди ще нижче, ну, можете поставити там, я так зрозумів, вісім і шість, а може ще й менше, я не заміряв.
Отже, яка в мене була проблема? Заряджається автомобіль, заряджається, отут зеленим горить, автомобіль зеленим блимає, тут все показує, що на максимум, тобто десять ампер, начебто не так уже і потужно. Але через якийсь час, наприклад, через дві години вона вимикається. Тут починає горіти ось тут десь, де показую, червона лампочка блимає. І отут, де автомобіль, також вона, здається, блимає червоним. Поясню, що це таке. Вичитав в інструкції, в інтернеті і так далі. Оця шкала тухне, здається. Тобто, коли у вас загоряються червоні світодіоди на цій заряд, цій заряд, цій, цій зарядці, то що це означає? Коли загорається ось тут на автомобільчику, давайте отак. Ні. Коли на автомобільчику цьому маленькому загорається червона лампочка, значить, що з автомобілем. Тобто е, чомусь автомобіль не приймає зарядку. Там йдемо до конектора на автомобілі, на гольфі там також є дублююча лампочка, яка показує там червоним, жовтим вона горить, зеленим. Якщо зеленим все нормально, якщо жовтим якісь проблеми, якщо красним, то не приймає заряд взагалі. Е, ну, такої проблеми у мене не було, слава Богу. Е, була проблема ось тут, загорається червона лампочка і вона блимає. Е, зелена і червона блимає. Що це означає? По інструкції це означає, або перегрівся ось цей блок, або перегрілась ось ця вилка. Я спочатку, ну, думав, що як вилка, ну як воно може знати, що вилка перегрілася і так далі. А видається, що тут, мабуть, стоїть якийсь датчик, і воно це бачить. Тому що ось цей блок, я його і щупав, і як хочеш, ну він трошки нагрівся, але щоб там дуже гарячий, то ні. Е, але потім витягаю вилку ось цю, і тут ось одна із цих, де, де мабуть, фаза, вона аж, ну, аж довго не подержить за неї пальцем. Така гарячуща. Е, брав вентилятор, е, студив це все. Проходило хвилин п'ять, вмикаю знову е, ось так, наприклад, в розетку. Ось таке тестування проходить. І все, вона вмикається на зелений, типу, все нормально, давай заряджатись далі. Можна. Тобто, сама проблема була в самій вилці. Що я зробив? По-перше, ось тут контакти ось ці, вони тут е, начебто мідні або латунні, не скажу точно. Вони були трохи такі, як в нальоті якомусь, ну такі мутні. Почистив наждачкою, потім почистив ще напильником таким мілесеньким. Стало краще, вона не так швидко почала перегріватися. Е, ну, вистачало на години три, там, чотири. Але все одно потім, в якийсь прекрасний момент, вона також показала помилку, що перегрілася і так далі. Хоча вже і розетку купив міцну таку е, на шістнадцять ампер. Е, Продавці казали, що вона саме на шістнадцять витримує легко.
Е, вилка все одно грілась. Тому я потім вже придумав, додав ще вентилятор до цієї всієї системи. Не знаю, чому так відбувається, але ось так. Е, тобто я вставляю вилку цю в розетку, наприклад, ось так. І ось тут поруч я поставив такий маленький вентилятор, кулер від комп'ютера. І він дув на ось цей роз'єм, де сама розетка і де вилка. І потім проблем вже не було. Заряджалось нормально весь час, там скільки, годин десять вона заряджається. Заряджалось нормально. Ось так ця система у мене виглядає. Ось кулер, а ось розетка. Розетка, кому цікаво, каучукова на шістнадцять ампер. Ось так вона виглядає. Ну, тобто тут я до кулера під'єднував блок живлення на дванадцять вольт. Він дує на розетку і на вилку, і все працює. Яка проблема в, в цьому всьому, що е, по інструкції написано, коли перегрівається або зарядна, або вилка, е, зарядне примусово знижує потужність зарядного до, здається, нуль цілих три десятих ампери. Не знаю, що воно дає. Е, якби за змістом воно повинно було охолоджуватись, ну тобто там напруги майже і нема. Але все одно спочатку воно занижує на нуль цілих три десятих, а потім вимикає повністю, якщо не дає результату. Ну, у мене ось чомусь воно занижувало, а потім ще й вимикало. Не знаю, навіть на нуль цілих три десятих вона гріється. Можливо, це якийсь глюк тут в системі або що. Коротше, потім після того, як ви остудили, або вона сама вже остила, треба буде, щоб скинути цю помилку, тому що ви будете під'єднувати, якщо горить червоне або тут, або тут, не буде автомобіль заряджатись. Щоб скинути цю помилку, вмикаємо в розетку наше зарядне. Ось. Наприклад, була помилка, буде отут горіти зелений і мерехтіти червоний. Затискаємо ось цю кнопку начебто вниз. Затискаємо. І ось бачите, зелений потух і загорівся. Це тобто я скинув всі помилки на цьому зарядному. Ну, зараз це, враховуючи те, що нема помилки, то він вимкнув зарядне взагалі. Тобто він зараз показує, що просто до розетки підімкнено, а зарядне вимкнене. Ось так ми його вмикаємо. Він очікує зараз автомобіль. Тобто, якщо у вас тут помилка, затисли, почекали, загорілась зелена, і все, можемо під'єднувати автомобіль. Під'єднали автомобіль до цього коннектора. Тут натискаємо ось цю догори, і все, і пішла зарядка. Ось якось так. Що ще сказати про це зарядне? З цим зарядним є гольф на двадцять чотири кіловати. З заводу заявлено, що доступне для використання двадцять один і два, плюс просадка трохи акумулятора, ну там плюс-мінус двадцять кіловат.
Тобто з цим зарядним е, виходить плюс-мінус десять, е, можливо, чуть більше годин. Це повна зарядка від нуля до ста. Ось якось так.